Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 26 вересня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича номерну 55 815. Ось такі шарики. Вона вже дуже давно готова. Грібіножка вже визріває. Вона в мішечках. Чому в мішечках? Це я вам розкажу під час дегустації. Ну, оси я, на жаль, трошки запізно почав на неї надівати мішечки. Ну, чесно кажучи, половину врожаю вони попортили. Ну, продегустували, скажімо так, продегустували. На здоров'ячко їм. І раз їм посмакувало, значить обов'язково посмакуємо і ми. Так, давайте зараз. Тут мені така сподобалася ягідка. І тут візьмемо пару ягідочок таких. Тоже доволі непогано тримається на ножці. Ось такі ось шарики. Давайте поважимо. 10,8. Колобок лежить. 9,2 і 9,6. Це перше плодоношення. В минулому році була перша сигналочка. Так, потенціал в цієї форми дуже великий. Вона доволі цікава. Давайте зараз поміряємо цукор. Ну, щось мені здається, що тут цукор буде просто шикарний. Опача. А от і не вгадав. Щось погано, дуже погано видно. Можливо, треба додати соку. Ох. Придавив, а сок аж полетів в різні сторони. Ви знаєте, цукристість 17 брікс. Дивіться. Давайте посмакуємо. Підождіть.
Дійсно, цукристість в нього невелика, але кислотності в ньому взагалі немає. Це виноград, який можна з'їсти дуже багато. Він дуже смачний, смак в нього такий насичений. В минулому році в ньому був мускат. В цьому році муската я не чую. Не знаю чому, може із-за аномальної жари. Ну, в минулому році в ньому був дуже приємний мускат. Давайте візьмемо якусь ще маленьку ягідку і поміряємо на цукор. Ну, тяжку цукор, на м'ясисто-сочна. Соку в нього дуже багато. Ні, та сама. Навіть трошки менше. Дивіться. Зараз десь вловимо момент. От так ось. 16,5, майже 17 брікс. Но смак. Дійсно, що виноград, якого їси, їси, нема такого, що ти його там з'їв дві ягодки. Все, ти не можеш, тобі треба пити воду. Ні, цей виноград дуже смачний і його можна з'їсти багато. Хтось може вважає це недостатком, а я вважаю це позитивним. От такий 55-8-15 Калугіна Віктора Михайловича. Все, дякую вам, хай вам щастить.